Шарлотта була дуже розумною дівчинкою та отримувала гарні оцінки: десять із математики, одинадцять з англійської мови, одинадцять з рідної мови. Одного разу вона отримала найкращу оцінку – дванадцять балів. Батьки з гордістю ділилися з усіма сусідами. Ви знаєте, Шарлотта отримала дванадцять балів. Відтоді будь-яка оцінка здавалася занизькою для дівчинки, тож Шарлотта вирішила схитрувати. Учениця розв'язала складне завдання з математики та поставила собі оцінку, яка була вищою за найвищу – тринадцять балів. Батьки були глибоко вражені. Тринадцять! – вигукнули вони. Але ж чи існує така оцінка? Звичайно, відповіла Шарлотта. Вона найвища. Батьки хотіли похвалитися своєю дитиною та кинулися розказувати про це всім навкруги. Шарлотта отримала тринадцять балів! Новина переходила з вуст у вуста та надійшла до вчительки Шарлотти, яка добре знала, що отримати тринадцять балів неможливо. Тож вона вирішила провчити дівчинку. Я вирішила, що з цього моменту найнижчою оцінкою буде тринадцять, а найвищою дванадцять, сказала вчителька своїм учням. Та дізнавшись про це, що тринадцять балів відтепер найнижча оцінка, усі почали насміхатися з Шарлотти та з її тринадцятьох балів. Ніколи більше не буду хитрувати, запевнила Шарлотта.
І з того часу вона раділа усім гарним оцінкам, адже вона більше не потребувала високих балів, щоб здаватися найрозумнішою.